Говоримо з фахівцем земельного відділу, вона вам все повідомить.
Списувала з вами. Вона не давала.
Зверніться, будь ласка, з офіційним запитом до підприємства, вам все нададуть вичерпну інформацію, яку можливо, в рамках чинного законодавства. Ніхто ж вас не обмежує в своєму праві, вірно? Ви писали звернення?
Я ж нічого не.
Напишіть, будь ласка, звернення.
А де писати?
На ось
Напишіть, в неї писати.
Ну, це ви каже, напишіть.
Вона каже, по почті.
Вона вчора нам по почті сказала, по почті, напишіть по почті.
Якої почті, не знаємо.
По якій почті?
мені вам пояснювати, як
Нової почті.
Я їй 200 раз
писати офіційне звернення.
Вона нічого не надає.
реквізит дай, куди писати?
Просто напросто.
По почті.
Ви ж знаєте назву підприємства, товариства, так?
Так що мені по почті написати заяві і по.
По якій? По електронній почті.
Можете по пошті, можете звернутися сюди, здати його в приймальню. Яка різниця?
По якій почті?
Напишіть звернення, вам буде розглянуто. Всі питання, які вас цікавлять, навіщо взагалі влаштовувати це все, якщо можна просто написати звернення.
Я виходжу з добробуту, мені воно не встраює. Я збираюся переселенцям картошку садити. Для чого мені цей добробут? Що їх заставити садити для мене картошку?
Шановні, є певні умови договору, які підписані певним терміном.
Та не знаю я, який договор.
І хочу, не хочу, звертайтесь,
Договора ніхто не має.
А скажіть, ви це сьогодні перший раз звернулися чи
звертайтесь.
Ні, вже
Ні.
коли?
третій раз.
Третій раз. А коли ви перед цим зверталися?
Вже третій раз.
Не, ні.
Перший раз
18-го.
18-му?
Да.
Да.
да, приносили
Сказали, через 7 днів прийдете, договор розторгнемо, гроші.
Подождіть, я ж правильно поняв, у 18-му році?
Оце ось.
Ні, ось, 18 числа.
18 числа.
А, числа!
8 числа.
Прийдете, договор розторгнемо, гроші ті, що заборгованість виплатимо, і все.
Бо ми приносили.
Прийшли ми.
А протягом якого часу вам вже не виплачують?
Вони щойно оформили тільки свої
Ну,
Як?
права спадкові.
так, я понимаю, да.
Ну як? Ну щойно оформили.
Ну, мамі вже почти 2 года не виплачують.
Та підождіть, ну якщо ви їх не оформляли, своїх прав, то
Чого?
Я вам ще раз поясню.
кому ж можна було виплатити?
Шановні, можна ще раз поясню? У разі смерті орендодавця за договором, відповідно до положень статті 148 прим. 1 Земельного кодексу України, визначений обов'язок власника земельної ділянки, тобто спадкоємця, нового власника земельної ділянки, у разі наявності існування договору оренди на дану земельну
Ну.
А якщо ту землю вона схотіла продати, як у мене.
ділянку.
І що, мені тоді виходить?
Ви зараз трішки не те говорите. Дослухайте мене, будь ласка, я вам скажу.
Логіку ти включай.
Ви мені не тикайте, добре?
Підожди.
Стаття 148 прим. 1 передбачена наступне. Ви зобов'язані були у письмовій формі повідомити орендодавця земельної ділянки про зміну власника, при цьому вказати кадастровий номер земельної ділянки, банківські реквізити. Я вже не пам'ятаю, треба конкретніше дивитися. Є такі вимоги.
Ви це зробили?
Ну, це надали ті Тетяні як.
Вона так, ми писали це все. Ну вона іменно
Це той.
І
сказала так.
І
слідком їй
Без нічого.
сказали, що ми друг чого не будемо
предупредили, що ми
Підождіть, не надали,
продовжувати оренду.
розриваємо договір.
ні.
Вона согласилася,
Ні-ні-ні.
Та ні, підождіть.
чур ноги не цілувала.
Заяви ви не підождіть, заяви про те, що ви маєте намір його обробляти, розривати.
Вона.
Стосовно цих заяв ви не надсилали до підприємства.
Не хочу я ніякої.
Однозначно, цього не було.
Так ви чого вона, ну об'ясніть, ну
Про те, що для сплати.
А чого вона нам не об'яснила?
я понімаю. Все, так чого вона зразу не сказала, ось Тоєчка, отам кабінет, ота така, така, пожалуйста, зверніться до неї.
Об'ясняють другі люди, де вона.
Підождіть, ви записуєте, ми вам відповідаємо.
Чого вона не...
Ви ж сьогодні записуєте, ми вам відповідаємо.
Так ви запитуєте, та я той раз просила.
І я вам пояснюю, ви говорите про оренду плату, я вам пояснюю. Ви надали реквізити, підприємство перерахує орендну плату.
Я не хочу ніяких ділов мати з добробутом, бо вони ще із 2000 году одного чоловіка так обікрали, що ну і взагалі.
Якщо ви щось не хочете, звертайтеся, тому що фахівець не вправі вирішити те, що ви хочете самостійно.
Та ну, я не в тому смислі, чого вона не направила, наприклад, такий Іван Іванович, отам в такому кабінеті, прохаю звернутися.
Не хочу.
Це не моє. Ну чого вона ж тоді заливала нам? Об'ясніть.
Обіцять, що хтось щось припинить, чи вона припине, вона не повноважена
Ну я не нічого,
Так, а
здійснювати такі дії.
ну вона сама
ви кажете, вона не
Розумієте?
казала. Ну
повноваження.
Вона не
об'ясніть, нахрен воно мені здалося,
А тоді об'ясніть,
так вона ж розказувала.
нерви портити.
підожди, будь ласка. Об'ясніть тоді, як вона тоді могла продлити договір.
Договір.
Як вона, ви самі кажете, вона не зобов'язана.
Договір був, підождіть, договір припиняти не зобов'язана. Це не вона приймає таке
А продлить.
Вона,
рішення. Якщо ви говорите про припинення договору, однозначно фахівець не може це зробити.
А продлить. Договір вона може, а припинити не може.
а який фахівець має право?
Дайте я вам ще раз, можна я на...
Того, що немає самого договору.
У кого немає?
Ну так у них, наприклад, немає.
В нас нема.
То, що він. Ви скажете мені, ну ви розумієте, це цирк.
Агрофірма «Добробут» це
От я вам скажу по-чесному, це цирк. Ви заставляєте людей, розказуєте їм про якесь законодавство, а самі його не дотримуєтесь. Де другий примірник договору?
Та хай хоч це дайте.
Зареєстрований, він не зареєстрований, і не треба їм. Чого ви хочете заставити їх, щоб вони йшли до якогось
1 січня 2013 року реєструється не договір оренди землі, а право оренди земельної ділянки.
права? Я ж вам за право оренди, так де воно?
Ви хочете в реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Його немає. Якщо б воно було, ви повинні з другим примірником надати.
Вона не видала примірник.
Примірник надавався.
Не надавався.
Де?
Не треба вже брехати.
Ви говорите, що ви не знайшли,
Ну, будь ласка.
Якщо вас цікавить.
Це
Де не знайшли?
що ви не знайшли, мами, не знайшли.
мамин. Мамин, ну якщо вона продлила з нами, ну об'ясніть, чого вона зразу не хоче віддати договор.
Хоч мамка продлила, я їй привозив кобеляк. Всі бумажки носив, я їх ложу в сейф.
У нас до тоєчки є, тільки стогодовали.
І його нема, це виходить, де я його дів, з'їв.
Ну, понімаєте, ще при Павенька царя за ту комона підписували з мамою. Понімаєте, ми не можемо зобразити, що ви нам обіщаєте, що не обіщаєте. Об'ясніть, як? Ми продлили договор, як продлили?
Так.
Що ви там обіщаєте нам?
Можна я підкажу ще один момент?
Ну.
Ну, хоч примірник дайте.
Будь ласка, якщо у вас якісь цікавлять конкретні запитання стосовно належної вам земельної ділянки, зверніться, будь ласка, Я ще раз кажу, з запитом до ТОВ «Агрофірма Добробут». Вам у порядку, передбаченому чинним законодавством, нададуть, надамо вам реквізити.
Реквізити хоч дайте.
Ну, бачите, ви кажете, надамо.
О, а нам вчора сказали по почті.
А вчора сказали по почті. По
Ви
Якій почті?
якій іменно?
підождіть, стоп, стоп, будь ласка, ну ви чіпляєтесь, незрозуміло за що.
Не знаю.
Ні, ну я
Так та що
Ні, вона, ми в
чіпляю.
сам не зрозумів.
неї теж, ну, бо ми теж по-человечески, ми вже
Дослухайте мене,
І вибігла із кабінету як
теж на людину яка.
будь ласка.
обшпарена.
Дослухайте мене, будь ласка.
Тому що ви кидаєтесь на неї. Як
Кого?
Я не кидаюсь.
Хай
сьогодні зранку я особисто вас відтягував, так і вчора.
тут, чесно, да. Я признаю.
Я
Дякую.
Тут уже нерви
перепрошую,
Дуже нервно.
стають.
Яка хрена разниця по-человечески?
я все чую. Ну ви погрожували.
Так, давайте.
Я погрожую.
Ладно, хорошо. Давайте у мене
А
Говорити лічно.
питання.
можна сказати, я
Ви будете
Ну, ні,
Путіна вб'ю, мені
звертатися.
ну вони
дасте.
Дайте я вам докажу наступне.
нехай вони пишуть, я віддільно так само напишу, що вони цей.
Ми по-человечески.
Зверніться, давайте нормально, будь ласка,
То що діло в тому, я
Через
із запитом до ТОВ «Агрофірма Добробут» стосовно реєстрації
переконаний, ну вони не Добробут не правий на 100%. Розумієте, у них
Та ми навіть не
права оренди.
немає навіть
Зараз їх
підписували, ми не
договорів.
опитаємо і будемо проводити перевірку.
знаємо, що навіть ви обіцяєте.
Зверніться до...
Вона каже, продлили договор. Як продлили?
Бо це можна розмовляти дуже довго.
Так вона ж должна здавати зразу.
На якому основанні?
На яку?
Давайте так, зараз, Юрій, послухайте мене. Ви будете звертатись до поліції з письмовою заявою
Так.
Да, так.
з приводу того, що вам не надають договір.
Ну, що не надали
Що немає.
Не надали.
договір, не.
Зрозумів. Давайте зараз пройдемо, йдемо, сядемо, напишемо заяву, пояснення по даному факту. Далі буде проводитись перевірка протягом 30 днів.
Це ви є Бугорська Марина Валерівна, державний реєстратор. Ковач Артур Йосипович, моя фамілія, я є журналістом інформаційного агентства ТПК «Інфо». Значить, у нас питання є. Ось є Наконечна Ніна Степанівна, значить, в якої, значить, агрофірма «Добробут», ви реєстрували цей договір, значить, право оренди.
Степанівна.
Поясніть, будь ласка, як воно так цікаво зареєстровано, що, виходить, один договір є до 26-го року, право оренди зареєстроване Письмаком, і другий договір, коротше, до 31-го року зареєстровано Добробутом. Хто така уповноважена особа? От ми хотіли б побачити її повноваження. Це Ємеліченко Олени Миколаївни.
Я вас розумію, понімаєте, орендна плата, яка прописується, я не маю права говорити орендарям, ага, ви тут написали мало, напишіть більше. Ну, в мене такого немає.
Ну, вони типу кажуть, що в них відсоток, да, вони беруть від відсотка, там 50.
От мені скільки написали, я скільки внесла.
Та я ж не в цьому.
Вам потрібно, я ж говорю, вам треба з добробутом виясняти.
Ну, ми ж.
Я розумію, що це їхні були незаконні дії. Мені те, що принесли, я зареєструвала. Ну.